Доброго дня всім, малим та дорослим ласунчикам. Сьогоднішня наша передача присвячена солодощам. Отже, розпочнемо і знайомся з нашими гостями. Наз- Назвіть, будь ласка, своє ім'я, будь ласка. Вадим. У вас.
Сергій.
Коля. Толя.
Ваня.
Сережа. Се-
Паша.
Саша.
Маша.
Артем.
Рома.
Ярослав. Артем. Олег.
Коля.
І перше запитання до вас. Зізнайтеся, ви ласун? Ви любите їсти соло- солодощі?
Да.
Дякую. Передавайте далі. А ви любите їсти солодощі?
Да.
Передай. На вашу думку, що смачніше, морозиво чи цукерки? Чому ви так вважаєте?
Цукерки.
Чому ви так вважаєте?
Бо цукерки добре.
Е, чи буде, г- чи буде погано, якщо з'їсти за один раз десять пачок морозива? А що саме буде боліти?
Саме буде боліти живот.
А добре їсти за один раз десять пачок морозива?
Ні.
Дякую. Е, яке морозиво по- ви на- полюбляєте найбільше?
Е, з горіхами.
Угу.
Е, з этими, как вам сказать, е, ну, з супілками, ну,
Угу.
ласуньку, э, чай, это, как это называется, э, пломбир.
Угу. Дякую. Так. У якій формі вам найбільше смакує шоколад?
Е, ну, мені білий.
Угу. У яких платках рідкий гарячий шоколад або го- е, шоколадна начинка? В тістечках чи в тортиках?
Е, ну, мені ка- кажеться, в чисточках.
Угу. Дякуємо. Е, все. Да. Все.